Друзі, вітаю! Є свіжий інсайт від західних дипломатичних кіл про стан здоров'я Олександра Лукашенка. Є певна інтрига, яку варто обговорити. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і найголовніше, порекомендуйте цей канал друзям. Наша політична спільнота повинна рости і розширюватися. Власне, мені повідомили сьогодні, що є інформація закрита, але на офіційному рівні, що Олександр Лукашенко міг бути отравлений російськими спецслужбами. По одній простій причині. Він не хотів відкривати другий фронт для Путіна офіційно, помпезно, відкрито по всій території кордону України і Білорусі. І ось це якраз таки головна ціль Путіна – дотиснути нього або прибрати. Таку інформацію мені озвучили і сказали про те, що я, власне, натяк Макеєм, який робили росіяни, вбивши міністра закордонних справ, відрізавши Лукашенка від Заходу, вони продемонстрували серйозність своїх намірів. Ну і зараз начебто дійшла черга до самого Олександра Лукашенка, картопляного диктатора, який і Путіну підігрував, і з нами десь намагався комунікувати, але зрозуміло, що пропустив війська на Бучу, пропускав літаки, які нас бомбили, зараз дещо затих. Ну і, власне, стан справ його зі здоров'ям дуже поганий, шість днів його не було на людях. З дев'ятого травня він тікав там на інвалідній чи там на гольфовій машинці. Це все почало говорити про те, я, я для вас писав відео, ви можете його знизу подивитися, про що начебто він там помирає. Я сказав, що це може бути гра, де Лукашенко грається, щоб втікти від Путіна, від відповідальності в Гаазі, так, щоб разом з Путіним не відповідати. Але тут говорять про те, що дійсно може бути це удар зі сторони Кремля, який, ну, насправді дуже часто любить вбивати людей різними отрутами, від новічка, закінчуючи іншими реальними ядами, ну от і отрутами, ну і, власне, е, говорить, що це могло статися. Я скажу ще до цього, що не просто так німці підсадили до Зеленського на врученні е, великої помпезної нагороди за об'єднання Європи імені Карла Великого. Е, власне, там сиділа Тихановська, так звана лідерка білоруської опозиції. От, ну, власне, її Захід бачить наступницею Лукашенка. Питання, чи вона справиться і чи вона не працює на Путіна, поки що залишається відкритим. Зрозуміло, що більш за все працює, зрозуміло, що нічим управляти вона не зможе. Але зіграти перехідний етап, період теоретично, як мінімум, спробує. Путін хоче, зрозуміло, що повністю поглинути Білорусь і відкрити другий фронт, ну, от, який відтягне частину наших сил. Ну і я говорив з нашими військовими по півночі, ми готуємося, великі траншеї, через які росіянам буде пройти надзвичайно складно, і там будуть їх зустрічати наші військові. Заміновані ліси і поля, заміновані дуже багато об'єктів, ну, скажімо так, сюрпризів і Лукашенко, якщо він до того часу доживе, і Путіну, там буде більш ніж достатньо. Але все рівно це час, це сили, це зусилля.
Тому в даному випадку нам це завдасть певного хлопоту. Але тут теж треба піднімати питання, якщо вступає Білорусь, давайте хай тоді вступає в війну і Польща. Або, наприклад, будь-яка інша країна. Або давайте нам тоді ракети на двісті-триста кілометрів, щоб ми, не виходячи із тих зон, де ми зараз знаходимося, просто бомбили будь-які можливості ворога нас атакувати. Ну і нагадаю, що Україна не била по території Білорусі, ну от, не даючи прецедентів Білорусі входити в війну. Ну, власне, цим козирем і Лукашенко захищався з Путіним. Знову ж таки, завершу тим, що я не виключаю, що Лукашенко сам може розпускати ці плітки для того, щоб уникнути відповідальності від Путіна. Хоча зараз, насправді, стан його здоров'я поганий, він з'явився на людях дуже блідий, ніякий, не дуже важко управляв своїм організмом. Ну, а, ну і, власне, скажімо так, після того, коли мені дипломати розповіли цю історію, я зрозумів, що дійсно може таке бути, що дана історія має місце. Власне, напишіть свою думку, що ви скажете про цю інформацію, довіряєте, не довіряєте їй. Ну і, власне, прибрання Лукашенка чи допоможе нам в протистоянні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, порадьте це відео і, власне, канал друзям. А я бажаю вам безпечного вечора і до зустрічі.